Привіт, народ! Не знаю, що це буде. Це моє перше відео в такому форматі. Я вирішила поговорити з вами безпосередньо про Сирського, і насправді не лише про Сирського, тому що Сирський та його, так би мовити, доповіді про те, що насувається наступ росіян на Сумщину та безпосередньо Харківщину. Якщо чесно, це така новина, якщо чесно вам сказати, ні для кого не була новиною, особливо для мене. Тому що скажу вам в черговий раз, що я ж вам казала. Так, народ, я буду нагадувати, що я вам казала, просто для того, щоб ви розуміли, що все, що з нами відбувається, насправді це не те, що якась таємниця. Ні, насправді це ніяка не таємниця, нічого такого неймовірного не сталося. Ну, тобто це все можна було передбачити ще, коли б ми проаналізували безпосередньо харківський наступ росіян. Це важливо, але ми не зробили висновки. А навіщо? От навіщо нам робити якісь там висновки, правда? Висновки – це важко, хто буде ними займатися. Але насправді хоч би поверхневий аналіз, він вкрай, вкрай, вкрай важливий. Це база, розумієте? Я вже мовчу про те, що ми живемо в інформаційному світі. Я сильно сподіваюся, що цей мій запис все ж таки дійде до ваших вух. Не дивлячись на те, що це запис, не дивлячись на те, що я проігнорую картинку як таку, ну як, я, звісно, накину вам картинку на монтажу, і ви її будете бачити, але мені зараз зручніше бути поза кадром, тому що об'єктивно я втомлююсь. Але те, що я часом вкрай, вкрай, вкрай втомлена фізично, це не заважає мені думати. Тому що думка – це те, що, ну я не знаю, це мій інструмент. І, як на мене, наступ росіян на Харківщину, уже вдруге, до речі, він очевидний. Він очевидний з банальних причин. І перша така банальна причина, якщо чесно, заключається в історії. Можливо, знову ж таки, тому що я історик і мені деякі факти очевидні. Можливо, не всім так очевидні ці факти. Добре, давайте я, так би мовити, почну безпосередньо з кричущої проблеми, з пакту Молотова-Ріббентропа. Народ, я пакт Молотова-Ріббентропа пояснюю вже вдруге, якщо чесно. Перший раз я його пояснювала російській аудиторії, тепер давайте я вам поясню пакт Молотова-Ріббентропа. В чому він заключається, окрім того, що безпосередньо Сталін захотів землі?
Розумієте, європейські. Але це історія жадоби. Мені важливе інше. А що хотів Гітлер від Сталіна? От чому Гітлер був такий щедрий з нашим товаришем Сталіним? Ну, не нашим, але тим не менше. Що хотів Гітлер? Гітлер бачив, що у Сталіна безпосередньо насувається, так би мовити, криза військового потенціалу, давайте назвемо його так. Тому що товариш Сталін капітально готувався до війни. Раптом ви не знали, я покажу, так би мовити, деякі картинки по ходу п'єси, але важливо інше. Сталін готувався до війни довго і планомірно, і Гітлер це бачив. Гітлер вирішив використати безпосередньо силу Сталіна проти нього самого. Він вирішив по факту йому підіграти, сказати: товариш Сталін, який ти в нас молодець, не дать не взять. А товариш Сталін, як і наші великі діячі, був дуже падок на лесть. Давайте я заведу трішки русизму. Ну, дуже любив він лестощі, як один великий політичний діяч, не буду вказувати пальцем. Тобто оцей політичний нарцисизм, він взагалі-то може бути наказаний, може бути страшно наказаний. І так само, як Гітлер наказав Сталіна, так само Зеленський наказав самого себе, але про це вже в кінці відео. Тим не менше. Що пропонує безпосередньо Гітлер? Гітлер пропонує товаришу Сталіну поділити Європу, як ви пам'ятаєте. І товариш Сталін на цю всю історію сильно падає, і сильно йому подобаються розклади по карті, тому що він, так би мовити, приймає участь в дільошці Європи. Ну, чим не круто, да? Але товариш Сталін, він же ж думає кроком тільки сьогоднішнім, він ж далі не думає. Він, підготувавшись до війни капітально перед цим, робить величезну помилку, хоча Друга світова війна у нього на носі, как би, багато хто це розуміє вже на той час, тим не менше товариш Сталін падає на лестощі Гітлера, у ці путі мій маленький, каже він Гітлеру, умовно кажучи, і він безпосередньо бере і рухає кордон далі на захід. Здавалось би, яка велика перемога товариша Сталіна. А нічого, що товариш Сталін взяв і безпосередньо переніс лінію оборону далі на захід.
Але це я так тільки сказала, переніс. Насправді в нього не вийшло перенести цю лінію. Він мусив сам розібрати оборонні лінії, які він задумав в одному кінці, і перенести її в інший кінець, так би мовити, для укріплення іншого кордону Радянського Союзу, тепер нового. І в нього це не вийшло з 39 по 41 рік, як ви здогадалися. Не вийшло фокуса в товариша Сталіна, але проблема в тому, що товариш Гітлер був в курсі цієї всієї гри. Отака от фігня малята. І я, будучи істориком, я бачу цей фол. Знову ж таки, можливо, я історик, можливо, мені легко говорити про деякі факти. Тим не менше, як на мене, це банальна історія ХХ століття, яку вже не можна не знати, але це як на мене. Але давайте тепер розберемо безпосередньо Білгородську операцію та Курську операцію і розберемо те, а чого я зараза така взяла оце і пришпандьорила безпосередньо пакт Молотова-Ріббентропа до Курської та Білгородської операції. Здавалось би, а що поміж ними спільно? Є поміж ними спільно, а саме історія з кордоном. Тільки якщо товариша Сталіна змусив Гітлер такий нехороший рухати кордон, то Володимир Зеленський сам підписався на цю історію, до речі, двічі. Ну, розумієте, люди, я розумію, перший раз людина може не знати. Ви мене знаєте, перший раз я пробачаю. Тобто перший раз мало лі що з вами може статися. Перший раз буває у всіх, і в перший раз далеко не у всіх виходить, розумієте? Це банальна життєва історія. Перший раз варто пробачати. Але в другий раз, в ту саму воду, не зробивши висновків. Розумієте? Кожен наступний раз може каратися смертю. Я розумію, що я сильно люблю історію зі смертю розігрувати. Ну, я історик, я люблю, так би мовити, оці всі різні черепушки. Я взагалі люблю археологію, коли що як таку. Тобто це практична частина історії, але то таке, то моє жіноче. Тим не менше, я не розумію, чому по ходу п'єси не робляться висновки. Це ж банальні висновки. І скільки люди не кажуть висновки, висновки, висновки. Висновки, особливо під час війни, рятують людям життя. Ми ж, не зробивши висновки з Білгородської операції, вирішили, що ми такі круті, що ми давайте зробимо Курську операцію. От щоб що мені цікаво. От де вам чухалося? Чи де вам, може, не чухалося?
Що у вас там робилося в головах, я не знаю, народ. Але це просто неймовірна історія про те, що висновки ми не робимо. Ми не хочемо робити висновки. Ми думаємо, що якщо ми висновків не зробимо, то що? Воно саме розсосеться, я повторю в 10-й раз, воно не розсосеться, воно тільки поглибиться. Тож, ви можете мене поправити, Білгородська операція, вона була таємна. Але я про це казала, що таємною вона по факту не була. От якби наші балакуни знали, коли їм закрити рот, може, Білгородська операція пройшла от буквально так, як вона мала б пройти. Але, якщо чесно, за Білгородську операцію можна ще Арестовичу, так би мовити, розказати багато чого цікавого, тому що я знаю, що він рекламував сильно Білгородську операцію задовго до її початку. Велике питання, радник тодішній президента головою взагалі думав трішки чи ні? Але справа в тому, що якби один Арестович не думав своєю головою, то, так би мовити, може б менше було б проблем. Але ж по факту не один він не думав головою. Білгородську операцію так сильно тиражували, чесно, що якби я, наприклад, була б російським шпигуном, це я так гіпотетично говорю, тобто мені б навіть не знадобилися б мапи, щоб ви розуміли. В той період можна було зайти на український Ютуб, і всі наші балакуни чесно вам би розказали, включаючи, до речі, новини. Ну, тобто журналісти також постаралися. Де наша тільки не валялася, чесно. І тому наше медійне поле сильно підставили військових на той час. Я про це казала. Ну, тобто ми і так живемо в інформаційному світі. Щоб ви розуміли, видно все. Особливо видно те, що ви думаєте, що не видно. От такі у нас розклади по карті. І коли наші балакуни триндять, триндять і триндять, висновки вони, походу, триндіжа не роблять, але висновки потім будуть хапати безпосередньо військові на місцях, тому що ті люди, які триндять і головою не думають, вони взагалі думають, що це дуже класно, дуже так, ну, сильно класно їм. А це ніфіга не класно. Від вашого класної балкани не гинуть люди. І так Білгородська операція на хвилі хайпу, вона затягнулася. Але добре вона затягнулася. Вона ж не просто так затягнулася, народ. От ми всі раділи тому, як погано Росії. На той час було в Білгороді. От погано було Росії, а ви не думали, якою ціною було погано Росії? Розумієте, хто платив за те, щоб було погано Росії, здогадайтеся з трьох раз.
Найбільше вигрібали безпосередньо прикордонники, як не дивно. Звісно, вигрібали війська, які були туди закинуті, але вигрібали прикордонники, про що безпосередньо мій ролик. Тому що військових диверсантів мав вже хтось прикрити. Чи ви думаєте, що вони голі босі підперезані пішли до росіян в тил? Да? Так відбувалася історія, чи може якось інакше? Звісно, прикордонники так чи інакше їх прикривали. А це означає, що сили прикордонників при самих таких оптимальних розкладах вони розтягувалися, розумієте? Їх і так небагато, вони і так не сильно підготовлені до цієї всієї гри, таких іще розтягують. Прикрий там, допоможи тут, ну ти ж також військовий, ну, тобто я не лізу сильно в військову кухню, але я уявляю, народ, у мене велика фантазія, як ви зрозуміли, я багато речей уявляю. І безпосередньо прикордонні сили біля Харківської області, вони були ослаблені безпосередньо Білгородською операцією. Тому я не розумію, чому потрапили в просак наші військові, які зустріли безпосередньо росіян, коли росіяни йшли безпосередньо в наступ на Харківську область і пройшли як ніж крізь масло. Воно і зрозуміло, тому що були виснажені прикордонні сили. Це прямий наслідок. І щоб ви розуміли, що харківський наступ – це пряма безпосередня історія з Білгородською операцією. Ці дві штуки взаємопов'язані. Чому вони в наших головах не корелюються, я не знаю, чесно. Якщо чесно, немає грамотного виправдання на цю тему, тому що загинули люди за що? За те, щоб інші люди не змогли один і один додати в своїй голові. Ну, народ, ну це взагалі не смішна історія. Далі, ми не зробили висновки з Білгородської операції, а навіщо? Ми ж взялися за Курщину, да? Я вже мовчу про те, що це було безпосереднє вторгнення, народ. Ну, я не знаю, яким місцем думали організатори оцього курського нападу. Ну, експансії нашої. От хто там думав, яким місцем, я не знаю. Але, хлопчики мої, вам би в манікюрний салон, чесно я вам кажу. Вам не місце в плануванні військової діяльності, просто не місце, тому що від вашого дурошльопства гинуть напряму військові. Ви не можете організувати захист, про який напад може йти мова.
Взагалі ви про що? Окрім того всього, що ви не робите висновків, це прямо, я не знаю, наскільки це критична ситуація. Висновки мають бути, а вони не були зроблені з Білгородської операції. Зате ми вирішили хайпануть на Курській операції. Хайпанули народ. Сильно хайпанули. Скільки було, так би мовити, розмов. І вони відчасти досі ведуться, але вже тихенько. Мене радує, що принаймні це балабольство принаймні вже тихенько говориться. Тобто деякі люди досі мусолять, але вже так тихенько, тому що розуміють, що ну не хайп. Розумієте? Тому що наші медійні особи розуміють тільки одне – хайп чи не хайп, хайп чи не хайп. Які там висновки, яке там що? Ну, там немає ніяких висновків від природи, тому я отут сильно обурююся. Тим не менше, ми задіяли війська, безпосередньо наші. Ми сильно підставили себе стратегічно, але фіг з ним. Тобто ми наробили стільки справ по ходу п'єси, що воно, звісно, вже нікого не хвилює, але, якщо чесно, воно б мало б хвилювати, тим не менше. На початку ми сильно хотіли Курську АЕС. Пам'ятаєте, була така історія? І мені хочеться спитати, тому що хтось планував поміняти Курську АЕС на Запорізьку АЕС. Оця вся історія була реалізована, ви мені скажіть? Ні, звісно, ні. І нікого не хвилює, що ні. Розумієте? І ще там наша делегація буде щось говорити про Курщину на перемовинах, я вас дуже прошу. Тобто російська делегація буде сильно сміятися їм прямо в очі, я гарантію даю. Тому що не з таким стратегічним плануванням якось навіть заїкатися про Курщину треба. Там вкрай погана ситуація. І в цьому винне безпосередньо наше командування. Ну, не Сирський, насправді всі хворі на голову ідеї приходять безпосередньо в голову Володимиру Олександровичу. Він ж у нас верховний головнокомандувач, не дати не взяти. А розуму у верховного головнокомандувача нема. І не буде, навіть не сподівайтеся. Тим не менше, жодних цілей по факту Курська операція не досягла. Розумієте, в чому фокус? Вона мало того, що не досягла, вона закінчилася погано, що було очевидно насправді, якби ми робили висновки з Білгородської операції. Але ми висновків з Білгородської операції не робили, бо то важко. Треба, щоб я вам розказувала. Далі.
Не зробивши висновків і програвши в другий раз росіянам з вилазкою, тому що, ну, треба ж головою думати, що в росіян елементарно більше людей. Так вони воюють примітивно, дуже примітивно, дуже по-імперськи, але тим не менше дурної сили в них більше. Чому ми міряємося з росіянами дурною силою, знову ж таки, науці невідомо. Ми міряємося, хто більший придурок, чи ми, чи росіяни. Ну, хто такий не дуже розумний? Я розумію, що два дебіла – це сила, але, ну, народ, третій рік війни, а то й четвертий вже йде. Ви колись думаєте робити висновки по ходу п'єси, чи ні, я не розумію. Тобто жодної, безпосередньо, жодного успіху Курська операція нам не принесла. Але за хайпом нам це не сильно болить, да? Тим не менше, ми і надалі оголюємо кордон. Я казала про Сумщину, що коли безпосередньо ми полізли на Курщину. Я казала, казала. Ви думаєте, я зі стелі взяла інформацію чи ні? Я ж вмію думати, народ, чого і вам бажаю. Тим не менше, ми оголили ще Сумщину, ще Сумський кордон, тому що історія була та сама. Військовим, щоб робити наступальні операції, треба було опиратися безпосередньо на наших прикордонників. Прикордонників часто, так би мовити, задіювали. До ворожки не ходи, не треба бути для цього сильним військовим аналітиком. Це елементарна логіка, звідки я знаю деякі факти. Я просто вмію думати, і це елементарна логіка. Тим не менше, ми ослабили і без того свій слабкий кордон, якщо чесно, тому що що через наш кордон, що через російський кордон можна перти безпосередньо так, як є. Але коли ми ослабляємо певні ділянки кордону, коли вони вже є слабкими, тобто ми сильно підіграємо ворогу. І тепер, коли Сирський каже, ой, а наступають росіяни, що характерно на Харківську область і на Сумську область. А я дивлюсь на наше медійне поле, я не розумію, ви думаєте робити висновки, народ, чи ні? Ну, розумієте, ця історія вже повторюється двічі, і ніхто навіть не збирається робити висновки. Я не знаю, якими словами говорити так, щоб було культурно, але це взагалі вкрай, вкрай, вкрай погана ситуація. Добре, народ, сподіваюся, всі зробили висновки. Я трішки, так би мовити, полаялася, вибачте мені. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково і робіть висновки. Робіть висновки, будь ласка, народ, я вас дуже прошу. Па!